Як тільки на ринку з'являється якийсь підвищений попит на продукцію, певного типу продукцію, не обов'язково нашого профілю, то зразу з'являються люди, яких ми називаємо мошонники. Тобто люди, які абсолютно нічим не гребують, яких возьмуть у вас гроші, та більше ви їх не побачите. Ми вже самі на них потрапляли. Такі люди можуть навіть виставити вам рахунок від якогось фіктивного ФОПу, потім з цього ФОПу ці гроші виганяються на картки, і кінців навіть через поліцію, через заяву ви не знайдете, бо ми вже на таке потрапляли. Тому зараз з'явився сайт ВольтМаркет, от вам вивожу його на екран. Теж сайт, який називається так само, як наш сайт, продукція така сама, як у нас на сайті, акумуляторні батареї, гібридні інвертори, популярна продукція. І ціни, які стоять на сайті, самі розумієте, нижчі, ніж закупівельні. Тобто той, хто дуже любить подешевше, той обов'язково туди звернеться, той обов'язково там замовить і, самі зрозумієте, вас просто кинуть. Тому будьте дуже уважні, не купуйте в таких організаціях, де нема фізичного магазину, тим більше таку дорогу продукцію там за тридцять, сорок, п'ятдесят, сто тисяч гривень. Рахуйте ваші гроші і розумійте, де ви її купуєте. Бо така продукція, окрім продажі, потребує ще кваліфікованого встановлення і кваліфікованого конфігурування. Тому звертайтесь, будь ласка, у перевірені організації, там, де вам буде куди прийти, там, де вам буде з ким поспілкуватися по налаштуванню, і там, де вам зроблять всі чеки і продадуть вам продукцію офіційно і продадуть її правильно. Не дайте вас ошукати.